Литва у більшості асоціюється з Вільнюсом, що, як на мене, цілком логічно. Але ж справжня ж Литва – це озера, унікальна культура та ліси, які, до речі, займають третину усієї країни. Та й не просто так у цьому році Вільнюс став зеленою столицею Європи.
Сьогодні ми вирушаємо у подорож не просто країною із красивою столицею, а місцем, де кожен ліс ховає свою історію, а кожне озеро виглядає неймовірно. Ми пройдемося стежками на висоті дерев, зазирнемо в Тракай, містечко, що ніби пливе між озерами. Побачимо, як виглядає зелена столиця Європи, Вільнюс, і розпитаємо місцевих з України, як їм живеться в такій країні. Це буде спроба побачити справжню Литву.
А починаємо нашу подорож з самого куточка країни на півночі. До кордону з Латвією тут близько десяти кілометрів. Тут, у невеличкому селищі Кіркляй, розташована досить незвичайна річ для нас, яка є більш звичною для литовців. Це оглядова вежа.
І чому я так кажу? Бо, звісно, в Україні вони також є, але зовсім інші. Тут вони розташовані буквально в усіх куточках країни, в максимально випадкових та не дуже туристичних місцях. І всі вони виконані в різних формах та різними матеріалами. Ось якраз ми і приїхали до однієї з таких. Вона виконана у формі місяця та має висоту близько тридцяти метрів. Звідси відкривається вид на карстові озера, які з висоти справді виглядають дуже незвично. Через особливий рельєф ці водойми мають різну глибину, а їхній рівень постійно змінюється.
Це одне з тих місць, красу якого можна побачити лише з висоти. Але також тут є стежка, якою можна прогулятися вздовж озер. Але однозначно не лише вежі роблять Литву особливою. Саме тому зараз ми прямуємо до міста Шауляй, яке є, до речі, четвертим за населенням у Литві. Але у саме місто ми не поїдемо, хоча воно є досить приємним та тихим.
А не поїдемо ми туди, бо неподалік є дуже вражаюче місце, яке називається Гора Хрестів. Ну і, напевно, неважко здогадатись, чому така назва. Всі ці хрести почали ставити ще у середньовіччі, як знак протесту проти різних завойовників від хрестоносців до російських царів. І навіть під час радянської влади, коли були неодноразові спроби знищити це місце, хрести продовжували з'являтись вночі, як символ опору.
І це місце насправді важливе не тільки для литовців, бо гуляючи тут, я помітив дуже багато різних прапорів з усіх куточків світу, з Германії, Словаччини та інших країн. І також тут можна помітити дуже багато української символіки, як, наприклад, ось тут.
Серед тисяч хрестів тут можна знайти цілі ряди з українською символікою: жовто-блакитні стрічки, герби, вишиванки та таблички з побажаннями. Багато з них були привезені українцями особисто, інші подаровані або надіслані з України як знак солідарності. Дійсно вражає, що посеред литовського поля стоять символи, які об'єднують людей з різних країн через спільну пам'ять і віру.
Але місцями тут навіть трохи моторошна атмосфера, тому що якщо піднятися на самий верх, то ці залізні хрести, вони між собою б'ються та дають такий Звук досить моторошний, а також тут є якась, напевно, колонка, там, де грає музика, і це трошки моторошно. Саме час рухатись далі, бо на нас чекає ще одна вежа, яка розташована посеред лісу біля міста Анікщай, але вона не зовсім проста.
Це не просто вежа, це частина унікальної стежки, що йде посеред лісу. Вона дерев'яна і проходить на висоті до двадцяти одного метра, дозволяючи гуляти буквально між верхівками дерев.
Ну і хочу додати, що звук навколишньої середи тут неймовірний, тому що ти знаходишся буквально посеред дерев на досить таки немаленькій висоті, і ти чуєш усіх пташок, ти чуєш буквально усе, і це дійсно вражає.
Протяжність стежки близько трьохсот метрів, і ти рухаєшся плавно вгору, поки не доходиш до оглядової вежі, з якої відкривається приголомшливий вид на річку Швентої, навколишні ліси та схили. Це місце створено так, щоб ти міг відчути природу, не порушуючи її.
І масштаби цього місця дійсно вражають. Тут справді є де погуляти, тому однозначно рекомендація до відвідування. Тож, як ви напевно зрозуміли, литовці справді люблять природу.
А щоб краще зрозуміти литовців, я зустрівся з Віталієм. Він працює та живе у Литві уже вісім років.
А які були перші враження від Литви?
Перше враження від Литви було, коли ми заїхали тільки в Вільнюс, то я щось так подумав, невже це село якесь, тому що дуже багато було приватних будинків. Також спершу вразило мене чисті вулиці. Саме цікаво, що де б я не знаходився в місті, я за десять хвилин можу опинитися в лісі.
Близько третини Литви вкрито лісами. Це приблизно тридцять п'ять відсотків території. Литва – одна з найбільш лісистих країн Європи. І це не випадково. Ліс можна знайти буквально за п'ятнадцять хвилин практично від будь-якої точки країни. І навіть замість того, щоб зменшуватися, площа лісів все ще продовжує зростати.
Але не можу не порівняти це з Україною, бо якщо б в нас стояла десь така вежа, десь навкруги неї вже було б купу кіосків, магазинів, щось би продавали та таке інше. Але тут можна зустріти це досить рідко, та воно зазвичай є якось нормовано владою. Наприклад, на горі Хрестів, де ми вже були, там є спеціальний інфоцентр з усім потрібним, і також виділене місце владою для того, щоб продавати такі сувеніри. А що найбільше тобі подобається в Литві?
Найбільше мені подобається комфортний, активний відпочинок, тому що для цього вкладаються дуже великі кошти, і це доказує те, що люди піклуються за своїх громадян.
У Литві є не тільки інфраструктура для відпочинку, але і ще одна річ, яка кидається в очі – це чистота. Тут ніхто не залишає сміття де попало. І це не просто суб'єктивне враження. Литва займає сімнадцяте місце у світі за рівнем екологічної чистоти. А ще в контексті цієї країни можна почути, що литовці нібито сірі та беземоційні. Тож мені стало цікаво, чи справді це так.
Це, мабуть, якісь стереотипи зовсім не пов'язані з тією дійсністю, з якою я стикнувся. Тому що спершу, коли я сюди потрапив, То е, мене вразило то відношення е, керівництва до своїх підлеглих та саме, ну, людей, які, яких я зустрічав. Мені дуже запам'ятався перший раз, коли я купував печиво на ринку, каже, а звідки? Я говорю, з України. Вона така, о, добре. І ще докинули грам триста, мабуть, печива ще зверху. Тому це стереотип, який зовсім не підтверджується мною.
Незважаючи на те, що до Вільнюса всього сто кілометрів, зараз ми прямуємо у неймовірне місце на березі Балтійського моря. Дорога туди займе близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів.
І ні, це не Клайпеда. Щоб дістатися до нашої фінальної точки, нам навіть доведеться змінити вид транспорту з машини на дещо інше.
А той самий інший транспорт – це водна переправа, на яку ми заїжджаємо прямо машиною. На іншій стороні ми опиняємось буквально за дві хвилини, але подивіться, яка краса.
Тож, місце, до якого ми їхали, це Куршська коса. Унікальна природна територія, яка простягається від Литви аж до самого кордону з країною-терористом. Її довжина на литовській стороні цілих п'ятдесят два кілометри. І тут точно є що подивитися. Від лісів до литовських дюн.
Наша початкова точка – це Ніда, найбільше містечко на Куршській косі. Тут живе менше двох з половиною тисяч людей, проте є все для комфортного та спокійного відпочинку. Затишні вулички, яскраві рибальські будиночки, місцеві кафе з традиційними стравами та, звісно, неймовірні краєвиди. Незважаючи на розмір, Ніда є одним з найдорожчих місць у Литві, з високими цінами на нерухомість. Звичайно, причина цьому як природа, так і популярність серед туристів.
Сьогодні тут ще проходить якась ярмарка, івент, тут дуже багато людей, і через це я помітив, що незважаючи на те, наскільки близько Ніда знаходиться до Росії, тут дуже мало людей спілкуються російською. Наприклад, якщо порівняти з Вільнюсом, то це реально небо і земля, тому що тут я чую дуже мало російської мови.
Однак головна причина, чому сюди точно варто їхати, це природні дива. Саме тут розташована одна з найвищих піщаних дюн у Європі – дюна Парнідіс. Вона сягає п'ятдесяти двох метрів заввишки, а з її вершини відкривається панорамний вид на Куршську затоку з одного боку та безкрає Балтійське море з іншого. Тут же стоїть знаменитий сонячний годинник. До речі, дюни рухаються з невеликою швидкістю до п'яти метрів за рік, тож тут можна побачити різні спорудження, які утримують пісок.
І це насправді дуже красиве місце, оскільки тут ліс, пустеля, з однієї сторони залив, а з іншої море, але неоднозначності додає кордон з Росією, яку звідси насправді дуже гарно видно, і це трошки навіть моторошно та додає якоїсь своєї негативної окраски.
Раніше дві країни навіть співпрацювали над парком, але після початку повномасштабної війни Литва повністю порвала усі зв'язки. Ну і звичайно, кордон повністю закритий, перейти його неможливо, тож, на щастя, попри те, наскільки Росія близько, росіян тут навряд чи побачиш.
Але якщо відволіктись від такої негативної частини цього місця, вимушений визнати, це одне з найкрасивіших взагалі місць, яке я бачив у Литві, і однозначно вартує відвідування.
А це місце взагалі не було у плані до відео. Я просто побачив його, коли проїжджав повз, і вирішив зайти. Вхід сюди коштував кілька євро.
А зараз я знаходжусь на сірих дюнах, які не були навіть у плані до цього відео, але насправді вони мене вразили, напевно, ще більше, ніж ті, які я показав до, тому я не можу їх не включити у відео. Вони реально дуже-дуже масштабні. Ну, ці дюни, це в мене таке відчуття, що я знаходжусь десь в Єгипті. Виглядає дійсно дуже незвично для Литви.
Сірі дюни – одне з найзагадковіших місць Литви. Колись тут були села, але піски їх поглинули. Сьогодні це дійсно майже марсіанський пейзаж посеред Курської коси. Мертві дерева, що стирчать із піску, мов привиди. Тут тихо, вітряно і неймовірно красиво. І можу сказати, що атмосфера пустелі найбільше відчувалась саме тут.
Це місце реально дуже-дуже сильно вражає через свої контрасти, тому що там я бачу море, ліс, тут дюни, і це, це дійсно вау. Ну і звичайно, будучи тут, як можна не завітати до Балтійського моря?
З другої спроби я попав на неймовірний захід сонця, тому просто пропоную насолодитись цим.
І можна подумати, що тут воно таке неспокійне через несезонність, але насправді це не так. Воно таке неспокійне тут круглий рік.
Тож навіть влітку тут не побачиш велетенської кількості людей, як у нас до війни. Тут більше тихих пляжів та просторих берегів, де можна насолоджуватися природою без натовпів. Весь цей час ми відкривали Литву через природу, але настав момент побачити її серце, місто, з якого все починається. Ми залишаємо за собою ліси, озера і вежі і в'їжджаємо у місто. Тут вже зовсім інша атмосфера, більше руху, більше людей і більше контрастів. Але спочатку трохи цікавої інформації про це місто, якої ви могли не знати. Вільнюс віднедавна найбільше місто Балтії, з населенням понад шістсот тисяч людей. Хоча на якусь велику європейську столицю він не схожий. Тут усе поруч, спокійно і зелено. А у цьому році Вільнюс є зеленою столицею Європи. І впевнений, зовсім скоро ви зрозумієте чому. Ще це одне з небагатьох міст у світі, де повітряні кулі літають просто над усім містом. А у дві тисячі двадцять другому році Вільнюс увійшов до списку найкращих міст Європи для студентів через свої відносно доступні ціни як на життя, так і на освіту. До речі, сьогодні ми і поспілкуємось зі студенткою з України, яка вже три роки живе тут.
Після такої кількості природи було б логічно завітати у найсучасніший район міста. Саме тому я зараз тут. І так, вам не почулося, саме так у Вільнюсі виглядає найдорожчий та найсучасніший район. Просто треба подивитися трошки в іншу сторону.
Це місце, де поєднуються старі традиції та сучасна архітектура. Техностиль поруч із історичними будиночками – це одна з характерних рис Вільнюса. Місцеві називають цей район Шанхай. Але чому саме Шанхай? Справа в тому, що цей район став своєрідним символом трансформації міста. Колись тут були лише невеликі будинки, а тепер скляні гіганти дуже швидко розростаються та змінюють район.
І є одна класна локація, яка весною приваблює просто купу людей. Це тераса Шведбанку.
Під нею висаджені сакури, які розцвітають навесні і цвітуть лише пару тижнів. І тоді ця локація просто наповнюється людьми. Литовці приходять сюди на пікнік, щоб побачити ці квіти та чудово провести час.
Оскільки цвітуть вони лише тиждень або навіть менше, незважаючи на те, чи робочий день чи ні, увесь Вільнюс тут.
А якщо ви думали, що ми весь час проведемо у Вільнюсі, звичайно ні. Поїхали зі мною. Для цього купуємо квиток на вокзалі або через застосунок. Знаходимо наш потяг і через тридцять хвилин ми вже на кінцевій. До речі, тут потяги часто стилізують під різні свята чи події. Наприклад, зовсім недавно литовські потяги мали лісову тему. Але, на жаль, в мене не вийшло застати хоча б один із них. Ось, до речі, ми і приїхали.
Отож, зараз ми у містечку Тракай, і це одне із наймальовничіших та найвпізнаваніших міст у Литві.
Воно відоме своїм середньовічним замком, що стоїть посеред озера Гальве. Взагалі, це була колишня столиця Литовського князівства, а зараз популярна локація для тих, хто хоче відчути дух історії та насолодитися природою. А головний замок, що стоїть на острові, був побудований ще у чотирнадцятому столітті як оборонна споруда, але з часом втратив своє військове значення і перетворився на резиденцію литовських правителів. А вже у двадцятому столітті його повністю відреставрували, і тепер це одна з найпопулярніших туристичних пам'яток країни. Але Тракай – це не тільки замок. Тут також можна прогулятись по мальовничих набережних, відвідати музеї або придбати сувеніри.
Містечко насправді дуже тихе та прикольне, і усі ці дерев'яні будиночки та замки виглядають дуже атмосферно, і воно ідеально підходить для того, щоб приїхати на півдня або на декілька годин погуляти. До речі, саме тут проживає одна з найменших етнічних громад у Литві – це караїми. І саме вони привезли сюди кібінай, що фактично є пиріжком з м'ясом, і він став символом Литви та Тракаю. Думаю, що це та страва, яку можна точно спробувати, коштує вона близько трьох з половиною євро.
Ось, там можна знайти з дуже великою кількістю різних начинок. Звичайно, це не шедевр, але щоб познайомитись з Литвою та перекусити, підійде ідеально. Погнали назад у Вільнюс, адже тут у мене запланована зустріч з місцевою. Знайомтесь, це Злата. Вона студентка та живе тут уже три роки. Пам'ятаєте, я казав, що Вільнюс був названим найкращим містом для студентів? От зараз у неї ми про це і не тільки розпитаємо.
Не знаю стосовно прям найкращим, тому що мені нема з чим порівнювати. Я була студенткою лише в Вільнюсі, але тут дуже багато різних місць для студентів, по типу бібліотек, куди можуть заходити усі, навіть якщо ти не студент цього університету. Е, Університети тут роблять дуже багато розважальних е, активностей для студентів, для того, щоб вони комунікували, в цілому для знаходження собі друзів студентів і всього такого.
Це вулиця Скла. Колись тут працювали справжні склодуви, звідси й назва. Сьогодні вона стала однією з найатмосферніших вуличок міста. Тут старовинні будинки, арки, двори з галереями.
Йдемо далі до міської площі, яка веде нас до головного символу міста – це вежа Гедимінаса.
Це не просто вежа, вона залишилась від колишнього замку. Звідси відкривається неймовірний вид на усе старе місто. Червоні дахи, зелені парки і навіть сучасні райони на горизонті. Піднятись сюди можна пішки або на фунікулері за пару євро.
Знову ж таки, тут дуже гарно видно контраст, тому що з однієї сторони там живе місто, там скляні будівлі, а з іншої це просто ліс зі схилами.
Зараз і запитаємо, як така кількість природи впливає на життя в місті.
Ми зараз живемо в районі, який не являється прям центром, але навіть там є річка, біля якої спеціально зроблений майданчик для там шашликів, пікніків, там баскетбол, волейбол. Тобто місто розвинено в плані природи і місць для відпочинку.
Mm. Тобто це доступно у будь-якій точці міста.
Да, да. Тобто ми навіть зимою, коли було там десять градусів, ходили на шашлик, тому що там стоїть все, все і мангали, і лавки, столи, які чисті, і вони доступні для всіх людей.
Але, звичайно, нема нічого ідеального. І є недоліки, з якими стикаються місцеві.
Проблеми з квартирами, дуже важко тут зняти їх, також порівняно з іншими містами, іншими країнами.
І дійсно, за останні роки у Вільнюсі стало значно менше доступних квартир для оренди. Адже сюди активно переїжджають українці, білоруси, люди з інших країн та й самі литовці з менших міст. Вільнюс росте, попит шалений, а от пропозиція не дуже встигає за ним. Тож знайти щось хороше стає все складніше, особливо без знайомств або завчасного пошуку. А ми спускаємось з вежі Гедимінаса у стару частину міста під назвою Ужупіс, яка є справжньою республікою всередині Вільнюса. Ужупіс навіть має свій прапор, президента та конституцію. Але все це, звісно, з легкою іронією. Конституція Ужупіса висить просто на вулиці, на кількох десятках мов. І там написані такі фрази по типу «кожен має право бути щасливим», «кожен має право помилятися» та інші.
Це місце творчих людей. Тут багато галерей, майстерень та творчих інсталяцій. І в цілому це місце трошки незвичайне. Воно не відчувається таким вилизаним, як старе місто. Інколи гуляючи тут можна почути запах трави, але що не зробиш заради креативності. До речі, вирішив запитати у Злати, куди нам піти далі.
Ну, я дуже сильно люблю прогулюватися по старому місту, також ходити в Паупіс, там дуже багато різних прикольних кафешок.
У старому місті ми вже були, тож послухаємо пораду і підемо у Паупіс. Це сучасний район, де креативність має уже зовсім інше обличчя. Паупіс – приклад того, як місто може переосмислювати свій простір. Колись це була індустріальна зона з фабриками та складами, а сьогодні це одне з наймодніших місць у Вільнюсі. Тут об'єдналась архітектура, мистецтво, бізнес і молоде прогресивне покоління литовців. А яке взагалі ставлення до українців тут?
В цілому дуже позитивно. Можливо, люди помітять те, що тут дуже багато по місту розвішано українських прапорів. І в цілому багато людей, навіть литовців, виходять, коли в місті українські мітинги там на тему війни і все таке. Але, звісно, є там деякі моменти, як і в кожній країні, і люди, які не досить позитивно налаштовані на цю всю тему. Але таких меншість відсотків, і в цілому всі підтримують. Там, коли я кажу, що я з України, то питають, там, як зараз там стан, як там мої батьки і все таке.
Тут багато житлових лофтів у колишніх промислових і нових будівлях, арт-галереї, кав'ярні та маленькі винні бари. Навіть сидячи на одному місці, я можу нарахувати сім кафе. Незважаючи на те, що їх тут багато, вони завжди повні. З кав'ярень я рекомендую Habits, Раштіні і Рейкалай. Але якщо і поїсти хочеться, вибір тут величезний – у Тургусі. Це щось типу нашого Київ Фудмаркет. Цікаво, що попри усю свою модерновість, Паупіс досить органічно вписується у середовище. Тут залишили неширокі вулиці, зберегли частину старих споруд і додали сучасної архітектури. І вкотре звертаю увагу на те, наскільки природа у Вільнюсі завжди поруч. Варто пройти якихось сто метрів і ти вже у парку біля річки. А Паупіс продовжує активно розростатись, замінюючи старі промислові будівлі на нові та сучасні. Людей тут завжди немало, але немає таких великих натовпів, як у центрі, і тут завжди відпочивають місцеві. Я думаю, що це одне з тих місць, яке показує, яким може бути новим та сучасним Вільнюс. Вільнюс не просто столиця Литви. Це місто, яке вміє бути і спокійним, і живим, сучасним і глибоко історичним. Вільнюс – це місто контрастів, і саме в цьому є його справжній шарм.
Але Литва – це не лише Вільнюс. Її менш відома, але не менш вражаюча частина – це, звичайно ж, природа. За ці дні я побачив і, сподіваюсь, зміг передати вам Литву тиху, зелену і простору. Ми побували в майже усіх її куточках, від кордону з Латвією до узбережжя Балтійського моря, зупиняючись серед озер, лісів, дюн і, зрештою, доїхали у Вільнюс. Та навіть встигли поспілкуватись з українцями, які живуть тут, щоб краще відчути цю країну зсередини. Це була подорож у ритмі Литви, спокійною, виваженою і без поспіху. А далі Краків, друге за населенням місто у Польщі, яке, я впевнений, теж має чим здивувати.